Вітаю тебе, мій дорогий друже! З тобою знову я, Roman Odynets. Ми знаходимося в камеральних умовах. Я є автором найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». Сьогодні я тобі покажу, як я працюю, і ми на прикладі розробки для компанії «Шарм». Пам'ятаєш, ми з тобою домовилися, що будемо з ними продовжувати співпрацювати в сфері Goodwill. Поки що ми не знайомі з власником, але коли ми потрапили до торгівельної мережі в Т Ц Бутік, до їх конкретної точки магазину, шопу на сучасний манер, ми з тобою домовилися, що будемо через представника торгового рухатись до власника компанії. І ми беремо з тобою бізнес-пакет, в який буде весь цей накопичений матеріал закладатись. З чого ми починаємо? Ну, ми розуміємо, що якщо мова йде про взуття, то воно і буде винесене в основу. Це продукт, який ми будемо розглядати вже як готовий в, на другому, на середньому рівні. До бізнесу ми поки що не дісталися, до виробництва. Ми не знаємо, як воно влаштовано. Про це нам може розповісти лише власник, який створював ідейний носій, людина, яка є візіонером і яка вкладає все це, весь свій goodwill, все своє бачення в те, що ми побачили. Далі, нам потрібно з тобою запропонувати з його рівня бачення щось, що може його зацікавити в співробітництві з нами. Що це може бути? Ми орієнтуємось на повагу, на респект, на його репутацію, яку ми також вже оцінили. Е, і отут у нас є продукт Reproduction і Relevant. Тобто ми працюємо з базовим рівнем і пропонуємо щось, що може е, зацікавити його з точки зору оновлення. Оновлення, бачиш, у нас тут reproduction, тобто репродукція і релевантність з його асортиментом чоловіче, жіноче, дитяче і міжсезонне. Дякую за увагу.